Вітаю, друзі, одинадцяте травня, Стамбул два нуль. Мир дуже і дуже близько, але чи наступить? Європейські лідери, які прибули до Києва, Стармер, Макрон, фактично звернулись до Путіна з вимогою оголосити тридцятиденне перемир'я. У відповідь, у відповідь Путін, як класичний гравець, сказав, з п'ятнадцятого травня готовий до нових переговорів про мир в Стамбулі. Моргнув. Моргнув Трампу. Трамп відповів, що ще мир так ніколи не був близько, він працює над цим. І закликав до мирних переговорів. Фактично зіграв в дві руки, як я казав, Трамп і Путін. А от е, далі що? Далі Зеленський, далі Єрмак, вони виступили і сказали, да, ми готові до переговорів, але перемир'я з завтрашнього дня. Якщо стріляти не будуть, перемир'я буде, ми йдемо на переговори. Що відбувається? Відбувається дипломатична шахівниця. Рухають фігури. І станом на зараз шахівницею є наша країна. Чи легше нам від того? Ні, навпаки. Нам потрібен мир. Нам потрібен мир, притом постійний, сталий. Інакше ми ризикуємо втратити державу, ми ризикуємо втратити націю. Тому Стамбул два нуль – це новий відлік для Зеленського. Чи скористається він ним? Я думаю, буде затягувати, я думаю, буде грати, буде намагатись намахати. Не Путіна, а нас з вами. Тому що йому війна потрібна для збереження влади. Йому війна потрібна для того, щоб можна було заробляти на крові.
Торгуючи зброєю, органами людськими та багато чим, людьми торгуючи. Ви ж подивіться, виїзд з країни зараз до двадцяти тисяч для чоловіків. двадцять тисяч для чоловіків. Це величезний бізнес. Просто величезний бізнес. Вони торгують людьми, вони торгують життям. Як ви думаєте, готовий він запустити Стамбул два нуль? Це раз. А друге, умови Стамбула два нуль будуть гірші, ніж попередні. І якщо Зеленський на них погодиться, то у нас з вами виникне дуже логічне питання до нього. І це питання буде звучати з кожної праски. Питання одне. А що це було? Чому не підписали мирні угоди тоді? Втратили мільйон життів, здоров'я мільйонів, виїхало скільки, території втратили, розбита вщент країна, економіка, промисловість, все. Що це було? Навіщо це було? Чому не уклали мирну угоду тоді? Відповіді не буде. Проти тих, хто буде ставити таке питання, будуть вводитися санкції, порушуватись кримінальні провадження, їх будуть оголошувати агентами Кремля, тільки щоб не чіпали сонцесяйного, не задавали йому цих питань. Ми будемо їх задавати разом з вами, друзі. Тому я слабо вірю в те, що Зеленський погодиться на мир. Йому потрібна війна, бо війна для нього – це його політичне життя, це його політичне майбутнє. І він не допустить, от повірте мені, він не допустить того, щоб ми з вами ставили йому незручні питання. Ні. В нього чітко є пропрацьований схематоз з Єрмаком. Вони будуть казати про мир, але прагнуть вони війни. Їм байдуже на те, що буде з нашою державою, що буде з нашою нацією. Їм взагалі байдуже. Тому насправді, тому насправді, вони Будуть робити все, щоб війна тривала, щоб мир не настав. Будуть прикриватись ура патріотичними гаслами, будуть розповідати, що треба звільнити, розбити, Москву спалити. І неважливо, є для цього можливості чи ні. Ми з вами чітко розуміємо, станом на сьогодні можливостей перемогти Москву немає. Як би ми цього не прагнули, як би ми цього не хотіли, немає такої можливості. Що далі? Далі або мир, або війна. Далі, якщо мир, то тільки через позбавлення зелених гнид. Тобто, коли ми вигонимо цю зелену нечисть з Банкової, з Кабміна, з парламента, тоді прийде мир. Поки ця нечисть там, не буде миру. Не буде нічого. Буде Стамбул два нуль, Стамбул три нуль. Будуть звалювати на Джонсона, який заборонив, на Петра, на Семена, на Трампа, на кого завгодно, але на мир не підуть. Бо мир – це їхній кінець. Я не вірю в самогубство зелених гнид. Я знаю одне – треба брати їх і гнати. Сцяними тряпками і сраними віниками. Це єдиний шанс врятувати країну. Єдиний шанс зупинити цю бойню і врятувати народ, врятувати націю. Ви побачите, як будуть зірвані Стамбул два нуль, як буде відкинуто мир. І ми повернемося тоді до цієї розмови. Ми будемо прямо і чесно говорити про те, що нас очікує, і чи зможемо ми вистояти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.